Кошенята, попліткуємо. Соломія Вітвіцька, фонд Охматдит, Юрій Горбунов, тепер ще Ліна Доротюк та Слава Дьомін. Що взагалі відбувається? Давайте спробуємо розібратися, тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Людоньки, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я сьогодні в такій з ведмедиками стильовій панамці, але сьогодні у нас не модний вирок. Сьогодні ми з вами говоримо і не богиня шопінгу, про серйозні теми. Мова піде про Соломію Вітвіцьку, фонд Охматдит, взагалі що відбувається. Я, звісно, не оракул, але мій, так скажемо, дар передбачення та а, ромська кров, інтуїція ніколи не підводить. Отже, давайте пройдемося по фактам. Завтра, чому сьогодні я це відео випускаю? Завтра буде інтерв'ю Вітвіцької у Аліни Доротюк, і нам є про що поговорити. Значить, давайте почнемо з хронології подій. Трагедія в Охматдиті сталася восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок російського ракетного обстрілу Києва. Російська ракета ікс сто один влучила в дитячу лікарню Охматдит. В результаті удару було зруйновано два корпуси лікарні, загинуло двоє дорослих, тридцять дві людини, зокрема діти, отримали поранення. В день обстрілу в лікарні перебувало шістсот двадцять сім дітей, з них дев'яносто чотири були транспортовані до інших лікарень. Внаслідок атаки постраждали різні відділення лікарень, а деякі корпуси, на жаль, не підлягають відновленню. Уся країна була в абсолютному траурі. Абсолютно кожна людина, свідома і адекватна в цій країні, відчула невимовний біль. Політичні аналітики акцентували на тому, що це був такий собі жорстокий, кривавий політичний хід Путіна, адже тоді якраз прем'єр Індії відвідував Росію, і на тлі серйозних перемовин з чинушами вищого рангу Путін підкреслював свою не просто жорстокість, а до своїх кровних злочинів втягував інших міжнародних лідерів. На відновлення дитячої лікарні Охматдит у Києві після ракетного удару було зібрано близько одного і шести мільярда гривень. Загальна сума складається з коштів, зібраних на декількох рахунках, зокрема на рахунок самої лікарні, благодійного фонду Охматдит «Здорове дитинство», а також через платформу Юнайтед двадцять чотири. Конкретніше, кошти були розподілені наступним чином. Близько триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень було зібрано на рахунку благодійного фонду Охматдит «Здорове дитинство».
Понад триста тридцять сім мільйонів гривень надійшло на рахунок самої лікарні Охматдит. триста двадцять мільйонів гривень було зібрано в рамках спільного збору платформи Юнайтед двадцять чотири та Монобанк. сто мільйонів гривень було виділено урядом з резервного фонду. Далі ви знаєте фактаж подій про те, як кошти заморозили, і не було зрозуміло, чому їх не знімають на відновлення лікарні. Було безліч теорій, було безліч відмазок, були навіть чутки, що на найвищому рівні була замішана держава, і тому давали команду нічого поки не робити. І яким боком з'явилася в цій історії Соломія Вітвіцька та Юрій Горбунов, запитаєте ви. Тому що і я гадки не мав, куди мене заведе ця історія. Справа в тому, що для мене Соломія Вітвіцька – це телеведуча обличчя телеканалу один плюс один, а точніше проєкт Т С Н. Ми декілька разів пересікалися з нею на різних прем'єрах, від неї досить приємний вайб, вона привітлива, весела, душа компанії, про таких людей кажуть в народі. Перший наш дотик в контексті пліток з'явився тоді, коли кошеня принесло на хвостику, що новий обранець Соломії Вітвіцької Олексій Ситайло був у шлюбі, в нього є двоє дітей. І Соломія Вітвіцька, коли розпочала з ним відносини, знала про цю історію. Хоча вона подає свою версію, тут можна довго розбиратися, тому що, звісно, чоловік – це не меблі, в нього є певна відповідальність, він теж приймає свідомі рішення, і в тому, що він пішов із сім'ї, цей вибір на його плечах теж. Але і Соломія доклала чимало зусиль. Як то кажуть, усі хороші в цій історії. У Соломи почав горіти задній пердідос, вона почала задіювати абсолютно різні методи, як все ж таки мене, скажімо так, піджати під свій вплив і показати, що м-м-м, хлопчику, не туди лізеш. Проте Соломія, з ким ми тільки не мали справу. Тож Вітвіцька мене ніяким чином не настрашила. Давайте зафіксуємо в нашій голові. Близько триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень було зібрано на рахунку благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство». Зафіксували? Зафіксували. А тепер нежданчик. Засновником благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство» є Євген Вембер, який також є головою фонду. Крім нього, серед засновників зазначається Соломія Вітвіцька, Роман Лобай, Євген Аміров, Антоніна Левчук, Юрій Горбунов та інші. Фонд був створений у дві тисячі двадцять другому році за ініціативи українських медичних працівників Охматдиту, громадських діячів та волонтерів. Особливо громадські діячі, Соломія Вітвіцька, співзасновниця фонду. Клас. І відповідно виникає питання, Значить, дивіться, у відкритому доступі, що у нас є. Соломія Вітвіцька – одна із учасниць та бенефіціарів фонду. Тобто фонд, на рахунку котрого застряли кошти, пряме відношення до цього має Соломія Вітвіцька, Юрій Горбунов. І е, з'являються, звісно, питання до неї як до медійниці, а чому ці кошти не надходять на відновлення Охматдиту? І там з'явилася дуже дивна історія, коли кошти почали випаровуватись, а точніше чотирнадцять мільйонів гривень, якась невідома абсолютно організація, на яку виділив кошти, яка робить певну оцінку збитків від російської атаки на корпуси лікарні, і от на це пішло чотирнадцять мільйонів. Далі, в цей приблизно період, Соломія Вітвіцька купує собі квартиру в Києві. Звісно, можна довго сперечатися і сказати, а до чого тут взагалі це? Вона могла збирати гроші, вона телеведуча, вона заробляє багато. Ні, вона не заробляє багато.
Але я цих людей не засуджую.
І, звісно, ми не знаємо і ми не можемо стверджувати, що Соломія придбала квартиру із відкату з цих чотирнадцяти мільйонів. Ні, ми стверджувати не будемо. Але питання залишається відкритим, оскільки людина придбала нерухомість, не маючи на це фінансової спроможності до початку повномасштабного, а тут ми бачимо різке збагачення. Ну окей, проковтнули, зробимо вигляд, що заслужила, заробила.
Це просто плітки.
Йдемо далі. Наше відео про Соломію Вітвіцьку та фонд Охматдит завірусилися в соціальних мережах, і, звісно, Соломію це почало дратувати. В своїх останніх сторізах їй все частіше задають питання на цю тему. У неї запитують, чому не відповідаєте хейтерам напряму? Бо я не граю в чужі сценарії, якщо чесно, краще вкладати енергію в роботу, ніж у крик і доводити комусь, хто ти є насправді. Я спокійна, бо мої люди завжди зі мною. Блять, російська калька, Бузова. От не можу не матюкатися, тому що ви замахали своїми абсолютно тупими, безглуздими тезами. Мої люди всегда со мною. Хто твої люди, Вітвіцька? Горбунов і співзасновнику фонду, до якого тепер дуже багато запитань, це твої друзі. І я завжди за правду, якою б вона не була. Тут у нас починається прогрів. І зараз ви зрозумієте, чому це відео наше з'являється саме сьогодні. Адже завтра Соломія Вітвіцька прийде на інтерв'ю до Аліни Доротюк і буде чітко, налагоджено відпрацьовувати свою лазєєчку, яку вона знайшла, яка повинна чудово подіяти і спрацювати на українського глядача, переконавши людей в тому, що вона не має відношення до фонду Охматдит, вона взагалі святоша. Йдемо далі по сторіс. Що було найскладніше за ці три роки? Пише: складно було не втратити себе, складно було не закритися після ударів, але головне залишатися людиною – це найважливіша місія кожного. Йде прогрів показати, яка я жертовна, я чудова людина, а оці всі заздрісники, брудні пліткарі намагаються мене потопити, коли я роблю насправді дуже хороші справи. Окей, зафіксували. Е, вона таскає цю історію із Цитайлу. Коли весілля? Весілля – це ж не про дату, а про почуття. А ми це точно знаємо, решта буде, коли буде.
Тут ми формуємо образ як Марія Єфросиніна.
Він обрав війну, а не мене.
Подивіться, я така жінка, як і ви, я чекаю свого чоловіка, він там ризикує кожного дня віддати своє життя, а я все чекаю. Типовий прогрів. Окей, далі йдемо. Чи правда, що ви купили квартиру за відкат з фонду? Цікаво, як сторіс про ремонт перетворилися на розслідування в лапках. На квартиру я чесно заробила. І про це детальніше теж розповіла в інтерв'ю. Сьогодні Соломія Вітвіцька задіює усі ресурси, аби не залишався той душок, котрий може завадити їй будувати кар'єру і шукати нові шляхи збагачення. Дивіться, вона приходить завтра на інтерв'ю до Доротюк. Будуть типу незручні питання. І Соломія включить типову маніпуляцію, в якій зазначить: дивіться, я ж готова була відповісти абсолютно щиро на будь-які запитання. Ось цей пліткар Безпалов, який почав про мене розповідати стосовно фонду «Охматдит», міг до мене прийти з відкритими запитаннями. Я б навіть прийшла б на інтерв'ю і відповіла. Але мені цих питань не задавали, тому що простіше, звісно, коли є один бік цієї історії, коли хочуть очернити твоє ім'я. І у глядачів з'являється відповідно питання, справді, якщо вона відкрита до діалогу, тоді чому той же Безпалов не прийшов і не поцікавився? І виходить, що поганий Безпалов, до нього виникають питання. Соломія, дивись, а чому тоді ти такі формулювання не ставила ще на початку, коли з'явилися ці історії? Якщо ти відкрита до діалогу, чому ти перша не написала і не сказала: Богдане, я хочу це спростувати, так, я співзасновниця фонду, але ця хуйня, яка відбувається, я сама в шоці. Ну, наприклад, це дуже умовно, примітивно формулюю зараз відповідь. І в нас уже було б дві медалі однієї історії. А так ми граємо в одні ворота. Тому що Соломія звинувачує, до мене ж ніхто не звертався, але ти навіть не намагалася проявити ініціативу і якось прокоментувати. Ти засунула голову в пісок і вичікувала в сподіваннях, що тебе пронесе, тебе це не буде стосуватися. А воно так не працює, воно тебе стосується напряму. І ось поки я монтував ролик, згадав ще дуже вагому деталь. Коли з'являлася будь-яка незручна інформація в контексті Соломія Вітвіцька та благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство», відразу включалися статті, посіви в Гуглі, в інформаційному просторі про те, яка щаслива пара Олексій Ситайло та Соломія Вітвіцька. Тобто це називається відволікання уваги, аби перекрити те, що справді є актуальним, важливим та цікавим, наприклад, для глядача, включаються певні маніпуляції, коли використовується прийом про особисте життя. Ну, завжди ж цікаво спостерігати за чужими парами, за тим, як вони щасливі або нещасливі, сперечаються і так далі. Тобто ви розумієте, про що я говорю, і це можна проаналізувати, все є у відкритому доступі. Як тільки но з'являється незручна інфа, відразу активізується історія love story, кохання Вітвіцька Ситайло. Теж виникають певні питання. Якщо все прозоро, нема чого приховувати, то навіщо е, задіяти такі інструменти в інформаційному просторі? М? Соломія? Я впевнений, що на інтерв'ю Доротюк вона покаже якісь документи, вона переконає глядачів у тому, що вона не має жодного відношення. Це все такі жахливі наклепи. Горбунов злився з цієї історії. Горбунов вже не є співзасновником, як подейкують наші кошенята, тому що він зрозумів, це болото, в якому ти потонеш, а він ще не відійшов від скандалу з тридцяти трьома мільйонами від держави. А Соломія окрошками зі столу, як то кажуть, підживлюється. І після того, як вона на інтерв'ю Аліни Доротюк вибудує образ ось цієї святині, яка знайшла своє кохання, яка, не дивлячись ні на що, на брудні плітки, йде вперед, допомагає діткам, показала документи, що вона взагалі не причетна, вона просто співзасновниця. А як ти не відповідаєш за ці кошти і не причетна, якщо на ваш фонд покладено триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень, і ти до цього не причетна, Соломія? Ну тут треба бути повним дурнем, аби не задатися абсолютно простими питаннями, які лежать назовні.
Understand. Now I understand everything.
Після цього, аби закріпити свій образ, вона піде на інтерв'ю до Славка Дьоміна і там теж буде розповідати, вона жінка воїна світла, вона витримає усе і дивіться на мене, от я змогла і ви зможете. Вона спробує побудувати навколо себе образ ось цієї страдаліці, проти якої увесь світ, але вона йде вперед, тому що її місія допомагати діткам, її місія рятувати життя, її місія втриматись і залишатися собою. Тобто прогрів вже активно почався в її сторізах. Такий прагматичний спосіб Соломія буде ходити до Доротюк, до Дьоміна, потім до інших компліментарників, з ким вона приятелює, аби закріпити статус тієї, котра йде вперед, не дивлячись ні на що. Соломія, ми чудово знаємо, на що ти розраховуєш, і ні, це так не працює. І коли ти руками по лікті замішана в таких брудних історіях, воно саме по собі не проходить. У людей залишаються питання. Друзі, задумайтесь, якщо Соломії немає чого приховувати, все абсолютно прозоро, все це були такі наклепи брудні. Чому Соломія Вітвіцька готова відверто говорити тільки зараз, тільки тоді, коли підгоріла дупця, тому що відео в соцмережах завірусилися, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Трецах, тому що є питання. І тільки тоді вона швиденько вибудувала прагматичну стратегію, як себе відбілити.
От вам і вся чесність та прозорість Соломії Вітвіцької. А я хочу побажати усім, хто пилить бабло на людському горі українців, на повномасштабному вторгненні, на горі цивільних і дітей, для вас окреме місце в пекельному підземеллі. Підбираю слова, тому що YouTube дуже гіперчутливий. Все, друзі, висловився. Диму без вогню не буває. І Соломія Вітвіцька, вона знає більше, ніж ми з вами, тому що вона всередині цієї кухні. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, шерте це відео. Дякую за перегляд. Плітки виходять кожного вечора в період з вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль. Побачимось вже завтра. Па-па!